Идти по небу вниз, идти.
Найкращий чоловік після мого сина. Тіна Кароль розповіла про Дана Балана, а також зустрілася з мамою Дана у Молдові в Кишиневі. Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки і підписуйтесь на канал.
Найкращий мужчина на світі після сина.
Так ніжно згадує Тіна Кароль Дана Балана зі сцени на концерті в Молдові. Справа в тім, що сам Дан Балан має, знаєте, таке сталеве терпіння. Він не багатослівний. За півтора роки Україну згадав лише один раз. 27 лютого 22 року співак в інстаграмі публікував прапор України і написав: «Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять Дніпро і горе. Боже, врятуй Україну, всім серцем з вами». Після цього артист практично зник з соцмереж. Чи підтримує Збройні Сили України, чи дає фінансову допомогу українським біженцям, ми не знаємо. Сама Тіна Кароль теж про це ні сном, ні духом. Але про підтримку і загалом про зв'язок з Даном Кароль вирішила розказати сьогодні в інтерв'ю.
Так, ми спілкуємось. І, звісно, телефонуємо і підтримуємо один одного. Ділимось творчими думками. Він дуже харизматичний, імпозантний, і в нього магнетична натура.
Тіна Кароль.
Твое снова сводит с ума.
Дуже красива в нього мама Людмила.
Mama foarte frumoasă.
І ось ця вся генетика, ну, виділяє його з натовпу.
У нас с Даном вкусы одинаковые. Например, мне очень нравится коалиция, которую Дан создал с Тиной в этом сезоне.
Усі пам'ятають теплі, а то, либонь, і романтичні стосунки Тіни Кароль з Даном Баланом. Хоча сам співак спростував цю інформацію у себе в Інстаграм. Він написав: «Мы никогда не заявляли о какой-то связи между нами, кроме дружеской. То, что вы видели в эфирах «Голоса», это была искренняя симпатия. А то, что заявлял продюсер «Голоса» про придуманную историю, он имел в виду, что изначально он придумал идею, что для шоу было бы хорошо, если у нас появилась бы романтическая связь, и подталкивал нас на это. А в конечном итоге на самом деле получилась искренняя симпатия. То, что все и заметили в эфирах, без никакого обмана. В общем, я посчитал нужным это разъяснить». Сам Завадюк декілька днів тому зробив камінг-аут. Він заявив, що проживає з бойфрендом, тобто з хлопцем.
Тіна Кароль зберегла дружні стосунки із мамою співака. На її концерт, власне, прийшла матір Дана Балана. Співачка влаштувала з цього справжнє шоу, подякувавши пані Людмилі за найкращого мужчину після сина Веніаміна. Саме так сказала Кароль зі сцени.
Найкращий мужчина на світі після сина. Тому, хлопці мої, мама Люда, мама Дана Балан сьогодні в залі так само. Людмила, ви красива, надихаюча і народили красеня благородного, чесного, легенду своєї країни. Браво!
З мамою молдовського співака Тіна Кароль познайомилася 2020 року на проєкті «Голос країни». Вони досі на зв'язку, адже артистка тепло представила її перед великою публікою в Кишиневі. І також, зазначу, інтригуюче відповіла Тіна Кароль про Дана Балана, найкращий чоловік після мого сина. Чи думаєте ви, що в них могли зародитися стосунки після проєкту «Голос країни»? Хто його знає, війна, повномасштабне вторгнення і так далі. Але дивно, що Дан не виходить на зв'язок. Можливо, вам щось більше відоме, залишіть коментар, будь ласка. Після цих слів на сцені Людмила підійшла до сцени з великим букетом у патріотично жовто-синій обгортці. А артистка, хоч і була в розкішній вечірній сукні, але спустилася на коліна, щоб обійняти і поцілувати жінку. Вони навіть встигли щось обговорити, тримаючись за руки. Ось так приємна така зустріч. Виняткове шоу минулої ночі в Кишиневі Тіна Кароль привезла нам частинку серця України. Ми віддали їй частинку свого серця. Браво тобі, Тіно, браво, Україно, прокоментувала Людмила Балан у своєму Інстаграм одну з світлин.
Я люблю Україну!
Нагадаю, про позицію, а також зникнення Дана Балана з соціальних мереж коментувала і Оксана Муха, учасниця, також і переможниця «Голос України». Тоді її тренером був Дан Балан на проєкті. Давайте послухаємо фрагмент з «Болючі теми».
Ну, можливо, Дан, в принципі, не цікавиться Що в Україні, я ж не знаю, я ним <laughs> теж не цікавлюся. Ну, у нас все чесно.
І після початку війни теж.
Я би не хотіла, щоб це зараз пішло в негатив йому, так? Тому що це є людина, яка собі живе своїм життям. Він живе своїм життям, він нічого нікому не зобов'язаний. Він не зобов'язаний ані питати, ані співпереживати. Я би поступила, напевно, якось по-своєму на своєму місці, він поступив так.
Нагадаю, що молдовський співак випустив пісню «Все пробачати, треба пробачати» з Оксаною Мухою в дуеті. Зараз цю пісню дехто критикує, що не можна пробачати там Росії і так далі. Але Оксана Муха запевняє, що пісня не про це, а більше про стосунки.
Я перед записом інтерв'ю прослухав ще, думаю, ну, прослухай декілька пісень Оксани. І, знаєш, мені, прослухавши пісню Дана Балана «З тобою пробачати», і думаю, боже, а чим, ну, типу, пісня про пробачення, а, типу, я не можу пробачити їм. Я не можу.
Неможливо.
Я не можу пробачити ці звірства, ці вбивства, вони будуть всі прокляті, тому що, да, є дезінформація з Росії, але вбити діток,
Неможливо. Ну, ця пісня не про це пробачення. Я дуже сподіваюся, що люди, які мають хоч трошки розуму, проаналізують, коли вона була створена, як вона була написана, так?
так.
Вона спочатку була як «Треба».
Ага.
Називалася пісня «Треба», вона була написана для «Голосу України». Вона не має нічого до справи з тим, що зараз відбувається в країні. Я дуже прошу, не чіпляйтеся до все пробачати і не приліпляйте до тої ситуації, яка відбувається зараз.
Угу. Та.
Це різні речі.
Ну, бачиш, да, я просто так собі подумав, знаєш, тому що це все-таки якісь внутрішні конфлікти з іншою людиною, про це пісня, мені більше, як здається, так?
Це про життя, це про класичне життя людини.
Про життя, коли ти життя, так.
Знаєш, як ослик сходив з мішком горя і всім потрошки роздавав, і як йому потім стало легше.
Угу. Угу. Угу.
Так само людина, яка от зараз уявімо собі тепер ті всі історії, ті дрібні речі, за які ми ображаємося, в нас були в житті.
Так.
І це просто, ну правда, іноді от ти обертаєшся і думаєш, ну якийсь дурний чи що.
Це дурниці. Ми зараз просто переоцінка.
Ось про це та була пісня, розумієш? А зараз це вже зовсім інакша ситуація.
Так. Угу.
Зараз ми розуміємо, які ми були щасливі.
Так. Так. Але Оксана, кажуть, є така думка, теж спілкуюся з іншими артистами, що, ну, ми не могли цього уникнути, і після цього Україна запанує, і український буде розквіт української пісні, української музики, українського кіно, але, звичайно, це все треба перебороти.
Переможниця «Голосу країни» також нещодавно заявляла, що бореться з раком. Зараз їй значно краще. Оксана пройшла курс лікування, хіміотерапії і зараз продовжує давати концерти та підтримувати Збройні Сили України.
Тому, друзі, донатимо, працюємо і допомагаємо. Слава Україні, слава Збройним силам України!